Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Я переселенка з Запорізької області. Це я просто так кажу для нових глядачів. Привіт! Потрібно буде назбирати насіння. Чорнобривці насіння. Вон яке гарне. Ні, ще воно трошечки не дозріло. Воно повинно бути більш сухеньке, таке більш чорненьке. Нехай ще трішки дозріває. Вийшла трішки на город, думала щось робити, але зараз якраз така обідня спека стоїть, то думаю, піду трохи заховаюся в хату. У нас в тіні сорок градусів. Не знаю, чи видно вам. Дощу у нас уже немає десь днів, напевно, десять. Раніше в нас проходили дощі, дуже часто зливи були, е, були зливи з грозами, і такі тихі дощі були, і вологи було аж занадто багато.
Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.
Зате зранку ось так, чотирнадцять градусів. Ночі у нас прохолодні, велика роса осідає, а вдень спека. Сьогодні трішки з вами поговоримо про коментарі. В коментарях писали, друзі, слухайте, пташечка співає. Я ніколи не чула тут цю пташечку. Сьогодні вперше почула її і згадала, і згадала, як колись в дитинстві, мені здається, ця пташка співала. Батько і мати казали, що вона співає ціціпан. <laughs> Ціціпан, ціціпан, ціціпан.
По-моєму, її називали посмітюха. І ще щось казали, чи вона на холод кричить, співає, чи це, може, я щось плутаю. Щось мені таке згадалося зараз. Добре, зараз я вийшла показати вам гарбузи. Ось, дивіться. Оце ці гарбузи. Ви писали, що вони чорні. В коментарях люди писали, що вони чорні, ці гарбузи, що ви не бачили таких гарбузів. Насправді вони не чорні, друзі. Дивіться, вони такі темно-зелені. Можливо, тоді в тіні, там між листям вони здалися вам чорні. А зараз вони, я вам покажу. Ось, дивіться, гарбуза лежить. Ось така гарбузка лежить. Вона дуже здорова така. Вона така величезна. І вона не чорна, просто там в тіні здається, що вона чорна, вона темно-зелена. І отут от вона навіть починає, вона ніби починає жовтіти, даже в неї появляється таке жовте. От. Так що це не чорні гарбузи. От там зараз я вам підтягну, щоб не йти далеко в город. Ось лежить гарбуза, бачите? Вона жовтіє. Вона була темно-зелена, і вона починає жовтіти. Вон, бачите, лежать. Одна така помаранчева, а друга ось. Вона темно-зелена і починає жовтіти. Якось так. І ця ось. Цей листок сухий заберу. Вам, щоб було видно. Вона в траві лежить тут. Ось, дивіться, яка вона. Ось, бачите, вона не чорна, вона темно-зеленого кольору і вже навіть на ній таке з'являється жовте щось. Ось отакі вони, ці гарбузи. Ну, вже гарбузи сохнути починають. У нас вже немає дощу. Вже і кабачки вон сидять такі ніякі, нав'язалися, але вже не то. Вже нема тої вологи, що була, того дощу немає. І вже отам кабачок є, потрібно зірвати його. Вже починає листя сохнути. Пташечки вже не співають так. Минулого року Весною дуже пташечки співали, гарно так було. Десь до середини літа співали пташки, а тепер не чути так де-не-де, коли сорока заскрегоче, горобці там цвірінькають, буває. Ну так ще якісь там птахи, а вже так нема. Соловейка нема, не чути, зозулька не кує. Я показувала кабачки, що казала, що великі такі повиростали, віддаємо сусідам. Сусіди корову годують. То мені почали писати в коментарях, ікру зваріть, там ще щось почали рекомендувати. Так я хочу сказати, що ікри я зварила, наварила багатенько ікри і закрила. Ну не будемо ж ми лише одну ікру їсти, потрібно ще щось закрити, не одну ікру їсти. І кабачки так закривала, ікру закривала, і варення з кабачків варила. Напевно, ще зварю варення теж з кабачків ще. Кицька купається у пісочку, бавиться. Наша Юкі. Юкі. Киця, Юкі. Маленька дівчинка наша. Юкі. Юкі, киця. І ти ж моя хороша. А де ти поділа свого сірка, га? Юкі, де Сірко? Де Сірко? Юкі, шукай сірка. Де Сірко? Де? Юкі, де Сірко? Це кадри з нашою кішечкою Юкі. Вирішила показати, бо багато хто в коментарях питає, де поділася Юкі. Дивлюся і плачу. Сьогодні вже два місяці, як Юкі померла. На превеликий жаль, так буває з нашими улюбленцями. Дуже шкода мені Юкі. Ми приїхали сюди, і тут на чужині Сірко і Юкі були для нас такою розрадою, такою потіхою. Ну, тепер залишився тільки Сірко. Хочу звернутися до своїх підписників, глядачів і навіть хейтерів. Багато хто з вас просить, щоб я знімала більше відео. Але дивіться, якщо я знімаю навіть мало відео і щось показую зі свого життя, я показую, як ми живемо, я нічого не, ніяких прикрас не роблю, нічого не прикрашаю, я показую так, як є. Ми приїхали, взяли стареньку хату, робимо ремонти, стараємося, <laughs> як можемо, так робимо. Як в нас виходить, так, так, так виходить. От.
Тільки щось показала, що щось там, от показала, що машинка поламалася, пральна, уже хейтери, і там якась е, жіночка писала, що це не хейтери вам пишуть, а звичайні люди. Ну, хейтери теж звичайні люди. Ну, справа в тому, що неважно, хто пише, але ви пишете, що я вже, як ви там сказали, о, згадала те слово, попрошайничає. І починають писати, о, уже попрошайничають. Ну, ви розумієте, я не попрошайничаю, я ніколи нікого нічого не прошу. Ви зрозумієте правильно, якщо я показую своє життя, то я показую. Я, я не можу показувати лише щось позитивне, тому що в нас є і позитив, і негатив. Ми робимо ремонти, багато на що не вистачає коштів, багато щось у нас не виходить з тої чи іншої причини. Ну, я, я показую так, як є. От. І ніколи я не прошу грошей, я ще раз наголошую, ніколи я нікого не просила нічого. Будь ласка, якщо у вас є така можливість, ви відправте ті гроші на Зе Се У. Зробіть донат для Зе Се У. Це нам дуже потрібно для нашої перемоги. От. І сьогодні чоловік зробив екскурсію по хаті, так би мовити. Ну, він покаже дещо там вам. І знову ж таки зараз будуть писати, що клянчать гроші, просять гроші, попрошайничають, попрошайничають. Ніхто нічого не просить. Ще раз наголошую, ми нічого не просимо. Якщо ви хочете, щоб я вела канал, я буду показувати так, як є наше життя. Тому що я вже сказала і ще раз наголошую, одного позитиву немає. В нас в житті є все. І позитив, і негатив, і добре, і недобре. Я показую так, як в нас є. От. І ще одне. Е, якась підписниця, чи, можливо, просто, ну, скоріше всього, підписниця, тому що вона, я так розумію, дивилася розпаковки посилок і от написала мені, що хотілося б побачити, хотілося б побачити вас в подарунках, ну, тобто в тому, що мені прислали якийсь там певний одяг. Е, дивіться, е, пані Руслана прислала одяг в основному такий світло, світлий, якийсь десь там на вихід. Я можу піти там десь до церкви, в якийсь магазин, ще кудись там поїхати в тому одязі. А дома я не можу ходити в тому світлому, в такому чистому всьому. Дома я ходжу в чомусь такому, ну, як ми робимо ремонт, якусь грязну роботу роблю на городі, там ще щось, то я в основному одягаю те, що я ходжу вдома в чомусь, а не таке якесь щось світле там. Ну, якщо ви хочете, я можу одягнутися в таке, посидіти з вами, порозмовляти. От так от. Так що якось так.
Всім бажаю всього доброго. Саме головне здоров'я, миру нам всім і дай Боже нам перемоги. Отож, кому цікаво, прошу на екскурсію з моїм чоловіком по нашій хаті.
Добрий день, вельмишановне панство. Сьогодні я проведу екскурсію по нашому маєтку та поділюсь з вами нагальними думками, що тут треба і що як. Як вам цікаво, залишайтесь з нами. Почнемо з вхідних дверей. Двері, звісно, тут треба або міняти, ближче покажу, або як-то дерти їх треба, або шкурити та малювати, або що то з ними робити, бо вони страшнючі. Оце вони мають такий вигляд. Здалека вони ще так сяк. Баню теж до кінця не закінчив. Треба ще утеплювати та якось оббивати. Але для того, щоб це робити, треба інструмент та матеріали. В цьому місті теж недороблено. Треба, треба теж дошки кое-які погнивші. Треба цим всім займатись. Заходимо в хату. От такий негарний вид має вхід, який я ще не розтрощив, не розібрав до ванної кімнати чи до бані, хто як, хто як подумає. Двері зняв ті, що були. Треба все розбирати, ще не дійшли руки. Все приводити до ладу. Роботи дуже багато. Я як подумаю, у мене волосся дибки стає. Воно облуплене, так як і все. Вмикач зробив тимчасово. Вмикає освітлення та витяжку. Це все треба розбирати, оздоблювати, щоб воно було красиво. Ідемо далі. Далі. Оце отакий шифер. Тут ще решето. Все світиться, все диряве. Як я перший раз сюди зайшов, воно все текло. Тут було купа сіна метра півтора, а то може і більше завтовшки. Воно старе, ми його почти неділю палили на дворі. І все текло. Я підложив двадцять шість кусочків шифера всякої всяких обрізків, железячок, для того, щоб якось убрати цю течу, яка текла в хату. В хаті було теж обвалено, в, в двох е- містах великі дирки були. Зараз я відчиню дверцята, щоб було трохи видніше, і покажу далі. Ось отакі підкладки я поробив, щоб не текла, щоб не, не, не тік шифер. І цих підкладок купа, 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 купа та ще раз купа. Отак я попідмащував. О, а ось у нас і квартиранти. Невеличке гніздо, але є красавці які. Вон все воно попідкладене. Отакий вид має. Оце витяжка з хати. Оце ось дерево поїдене грибком. Поїло, звісно, конкретно. Конкретно тут, тут живого взагалі почти нічого не залишилось. І ось це все треба вирізати. Отам те, треба теж вирізати все. Воно все гниле. Для того, щоб ось теж видно підставку, щоб не текло. Все в підставках. Вон койде вже міняли дошки. Чи балки, чи, чи бре, брьовна, чи як воно називається. От отаке. Ну, це, звісно, верх всього. Це все треба робити. Це ось убирали. Місяць назад тут ще нічого не було. Попадало, потрюхло, все сипеться, все розпадається. Вон бревно, що з нього є. Ось яка цікава балка. Як воно все поїдене грибком. Красота! Отут на підлозі сильно текло. Протекло навіть через сіно метрової товщі. Доска ще так-сяк, але вона вже теж з грибком, її теж треба якось міняти, вирізати, міняти. Вирізав під витяжку і був шокований. Верхня дошка сороковка. Це по якій ходять, яка нормальна. Але Тут шпарини, ну, палець запросто влазе. Що вона може гріти? А нижня дошка, там буквально десяточка, на неї прибиті реєчки і поштукатурено десять-п'ятнадцять міліметрів. Оце, оце і все гріття. Що тут може гріти? Тут треба кидати утеплювач який-то. З другої сторони теж робиться страхіття. Шифер такий самий побитий, підложений, теж тече, теж треба міняти рейки, повигнивший, поїв шашель. Все воно тут таке, що треба руки, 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 руки та руки. От все воно попідложено. А ще треба робити підлогу в першій та в другій кімнаті.
А я бажаю всім міцного здоров'я та мирного неба. І нехай дасть Господь нам перемоги. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.